Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика "Ціни на продукти в Польщі". Зайдемо в такий магазин, як BIEDRONKA, покажу вам самі основні такі ходові товари. Ну, подивимося на ціни. Це у нас жовтень місяць, двадцять п'ятий рік. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну а ми погнали в Biedronку. Цитрина п'ятсот грам, п'ять злотих. Мандаринки по десять. Арбуз три дев'яносто дев'ять. Ананасик по сім злотих за кілограм. Клубничка по чотирнадцять злотих за штучку. Упакування п'ятсот грам. Банани по сім. Яблучка два сімдесят дев'ять. Морква по один шістдесят дев'ять. Картопля у нас по дев'яносто дев'ять грошей. Помідорки по десять. Напевне, картопельки треба взяти. Хороша ціна, ну і бачите, велика картопля. Цибуля, друзі, по чотири злотих. Черики у нас по тринадцять злотих за п'ятсот грам. Капуста по чотири злотих. Капуста біла по чотири і по шість злотих. Брокколі п'ятсот грам, шість злотих. Капуста пекінська по сім злотих. Грибочки п'ятсот грам, вісім злотих. Паприка солодка жовта по дванадцять, червона по десять. Така от паприка по вісім злотих, п'ятсот грам упакування. Це ота далі. А оця по вісімнадцять злотих. Огірочки по дев'ять злотих. Грунтові по десять злотих. Такі от помідорки папрички. Получається двадцять три дев'яносто дев'ять. Чесник одна штучка, один злотий. І також є упакування двісті п'ятдесят грам, вісім злотих. Це отакі от по вісім. Бурак у нас по два шістдесят дев'ять. Цибуля по вісім. Ну, це оця хороша така прям здоровенька.
Кукурудза по чотири злотих за штучку. Йогурти чотири штуки, п'ять злотих. сорок шість відсотків знижка. Йогурт Фровіта по три злотих. Масло екстра сім злотих за двісті грам. Масло польське екстра п'ять тридцять три. Тоже двісті грам. чотири плюс два це акція. Сметана вісімнадцять відсотків жирності чотириста грам п'ять дев'ятнадцять. тридцять відсотків жирності п'ять сорок дев'ять триста тридцять міліграм. Супер ціна три сімдесят дев'ять за літр молочко. Цукор по п'ять сорок дев'ять. Якщо береш п'ять плюс п'ять, один сорок п'ять за пачку за кілограм. Сир гауда, друзі, двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Такий от сир десять злотих, триста грам. Тоже гауда. Бочок два вісімдесят два за сто грам. Така от ковбаска два сорок за сто грам. Ковбаса живацька вісімнадцять вісімдесят дев'ять за шістсот грам. Удо з курчака мегапака шість сорок дев'ять за кілограм, п'ятдесят три відсотки знижка. Філе курочки сімнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять сім відсотків знижка за кілограм. Свинина, друзі. Це у нас схаб. десять злотих за кілограм, знижка сорок один відсоток. Фарш з лопатки п'ятсот грам, одинадцять злотих. Тушка з курчака одинадцять злотих за кілограм. Фарш з говядини чотириста грам, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Такий от, друзі, хліб чотири дев'яносто дев'ять за чотириста грам. Навіть чотириста десять. Такі от п'ять дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам. Також є по чотири дев'яносто дев'ять п'ятсот грам. І по чотири двадцять дев'ять також п'ятсот грам. Є подешевше по два сорок дев'ять також п'ятсот грам. Олія соняшникова, друзі, вісім злотих за літр. Ну, часто буває акція один плюс один за вісім. Яйця одинадцять сорок дев'ять.
двадцять штук двадцять злотих. Огірочки баночка чотириста грам шість сорок дев'ять. Такі огірочки п'ять сімдесят дев'ять. Каперси у нас шістдесят грам три сорок дев'ять за штуку. Кому цікаво, оливки сім злотих двісті грам. Це я називаю чисті оливки, бо якщо з водичкою, то триста сорок вони пишуть. Кукурудза у нас два дев'яносто дев'ять за двісті вісімдесят п'ять грам. Горох два шістдесят дев'ять двісті сорок грам. Фасоля два вісімдесят дев'ять. Така от біла фасоля три нуль дев'ять двісті сорок грам. Пиво Ломзо три вісімдесят дев'ять за баночку. Козел чотири сімдесят дев'ять за одну пушку. Такий от зубр три п'ятдесят дев'ять, скляна баночка. Також варка три сорок дев'ять. І тузьке у нас, не бачу ціни. Живець у нас три шістдесят дев'ять. Карниш у нас по три двадцять дев'ять за нуль п'ять баночка. Ну, верніше, в бутилці в стекляній. Алкоголь, друзі, отакий от бочан тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за нуль п'ять. Абсолют водка сорок два злотих нуль п'ять літра. Також акції у них, якщо при закупі двох, тоді п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це водка Абсолют Blue сорок процентів. Ну, тобто заохочують, бери дві, буде дешевше. Ну, от зубровочка у них тридцять сім злотих при закупі двох. Фінляндія при закупі двох п'ятдесят сім злотих. Один літр. Віскі Red Label шістдесят сім злотих при закупі двох. Це у нас об'єм виходить теж один літр. Якщо одну бутилку брати, тоді шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сімдесят злотих. Дивіться, друзі, яка Фінляндія, сто п'ятнадцять злотих. Об'єм один сімдесят п'ять. Як вам таке? Серйозна пушка така. Фері сімсот п'ятдесят міліграм одинадцять сорок дев'ять. Пакетики для сміття три вісімдесят дев'ять, тридцять п'ять на тридцять. Такий от крафт вісімсот п'ятдесят міліграм шість злотих. Персіл тридцять пранів сорок вісім злотих за один шістдесят п'ять. Кольоровий. Такий от візір двадцять сім злотих. Акція на коло, верніше на пепсі, при закупі чотирьох по шість тридцять дев'ять. От, друзі, молоко. При закупі трьох два злотих. Молочна долина. Акція.
Вершки, виходить, п'ять сорок дев'ять, триста тридцять міліграм. Такі от вершки по десять злотих п'ятсот міліграм. Паштет, друзі, два п'ятдесят дев'ять, сто тридцять один грам за штучку профі. Кетчуп чотири сімдесят дев'ять, п'ятсот шістдесят грам. Також майонез одинадцять злотих п'ятсот міліграм. От вам макарошки чотири дев'ятнадцять, п'ятсот грам. Соус болонський чотири сорок дев'ять. Рафелка двадцять злотих. Така от коробочка, не бачу скільки штучок. Скільки, верніше, грам. двісті шістдесят грам. Спагетті при закупі двох один шістдесят дев'ять, п'ятсот грам. Каша гречана три злотих. Получається чотири по сто грам, чотириста грам. Такий от Якобс п'ятсот грам, сорок шість злотих. Такий чайок у нас чотири сорок дев'ять за одну упаковочку. Такий от чай сім сорок дев'ять. Варення, друзі, по шість сорок дев'ять, по сім двадцять дев'ять. Тунець в олії сім тридцять за сто чотири грама. Мівіна, друзі, шістдесят один грам, два вісімдесят дев'ять за штучку. Мука по два злотих за кілограм. І також по один дев'яносто також за кілограм. Отакий от получився огляд. Пишіть в коментарях, які ціни у ваших бідронках, цікаво буде почитати. Ну і взагалі у ваших магазинах. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.